Добрий день, друзі. Ось дивіться, який стенд для папуги. Да, Боба? Йому подобається. Ось власноруч зроблений з такого деревця сухого. Іграшки. Це дитяча іграшка, перероблена для нього. А це ось іграшка вже окремо робилася для папуги. Да, Боба? Я чую, що ти підтверджуєш. Таке колечко. Да, мій хороший, да. Ось такий стенд. Своїми руками для папуги він грається. Леоленд, скажімо так. Іди до мене. Ти хочеш летіть? Давай. Давай, лети. Лети. Ні, не хоче. Тому дивимося та повторюємо. І ваш папуга буде дуже задоволений.